Інформації. І куди далі йти по поводу цих лікарів? Що з роддому?
Це врачебна, да, експертиза.
Да.
Якщо ви щось з чим-то не згідні, то в першу чергу ви повинні обратитися, це вас хто тоді назначав постанову, за вашим ділом займався, який експерт?
Кам'янець-Подільський.
От до того слідчого, який виносив постанову про призначення цієї експертизи. І пишете заяву, що ви не згідні, по яким пунктам ви не згідні, все. Щоб потім призначали чи додаткову, чи іншу експертизу в іншій області.
Так, далі. По цьому акушерству, де його притуляк, де його тут знайти?
Це не...
Ну, ви теж засідали в цій комісії, так?
Ну да.
Просто скажіть, будь ласка,
Вона здесь.
Розкажіть.
відповідно чого ви засідали?
Она работает, это не, во-первых, не мужчина, это женщина, Притуляк. Вот там вот корпус новый при входе слева.
Да, знаю, да.
Вот там она
Наверху?
Да, знаю, да.
начнет.
Угу.
А скажіть, будь ласка, відповідно яких відомостей ви засідали, бо там є дані такі вказані, як, наприклад, там в дитинки, що була трубка там вставлена, хоч її фактично не було.
Да, заінтубували. Вона інтубована не була, я мама дитини.
Чекайте, вся експертиза робилась на підставі представлених медичних документів і на підставі пояснень.
Покажи фотографію.
Я вам зараз, я ж не пам'ятаю суті цієї експертизи.
Ну, ми розуміємо.
Я вам вообще говорю, що представляється следователем документи, ті записи, які є в тих документах, ми їх враховуємо.
Подивіться, ми фотограф...
Використовуємо пояснення свідків, якщо вони ну, якось цю експертизу.
Ні, просто свідок, ця лікар-неонатолог Вішталь, яка була.
Я не поняла, что вы меня снимаете? Вы.
А ми фіксуємо так, у нас в Кам'янці-Подільському вмирають діти, новонароджені, з нового року у нас п'ята
Вже п'ята дитина, кажуть, і ніхто ні про що не знає.
По поводу...
дитина, нікого нічого не цікавить, ніхто нічим не цікавиться.
Тихо, тихо, что?
І, звісно, громада, я як громадський діяч.
Просто засіла комісія, врахували лікаря Вішталь, це все. Наші покази не врахували.
Наше свідчення, що ми говорили, ніяких не врахували.
При тім, що я там був,
Дитини зробили трубки якісь невказані. Вон дитинка, в нас є фотографії.
там близько цього не було.
От що було в
Покажіть, де там є трубки.
Ну, подождите, для того, чтобы мне это сказать, во-первых, тут
дитини, все.
Ні, ну я маю в виду, я розумію, комісія засідала, це все враховували, обговорювали чи не обговорювали.
все написано. Ну а як же? Це все обговорюється?
А чого ж тоді не врахували це все?
Наші свідчення.
До кого звертатися, чого це все не врахували?
Ну, якщо ви хочете до Притуляк, тут чекайте, раз це.
Просто я розумію, просто дайте скажу, просто обґрунтували все на лікарі цьому, що склала пояснювальну, а наш протокол просто в комісії не врахували.
На кого обвинувачення, що вона халатне ставлення?
Так, того ми, вибачайте, прийшли ми до вас того, бо ви перші по списку, що ви старший голова комісії, розумієте?
З'ясувати, показати, яка дитинка була. 3 дня прожила в лікарні.
Просто питання, чого наші не врахували і не
Нас теж це цікавить питання.
Ми просили її відправити
відправили додаткове дослідження.
Що ви кричите?
нас на Хмельницьк.
Ні, тебе не кричимо.
А ми нормально говоримо, ми 4 місяці чекали експертизи, 4 місяці в нас за цей період з нового року, щоб ви зрозуміли, смертність дітей ще такої не було.
Вона нас не
Розумієте, як от в
П'ята дитина.
Розуміємо, чекайте, ми.
Кам'янці-Подільському зараз. Дитина пролежала 3 дня, ніхто нічого не робив, не рятував, ні в Хмельницький, ніхто нічого не творив.
Вони розписали дуже гарно, я читала все, що
А зараз Писали трубки, болячки дитині.
Для того, щоб чекайте, для того, щоб конкретно відповісти на ці питання, мені треба прочитати цю всю експертизу.
Так.
Будь ласка.
Ми її 4 місяці чекали.
Я зараз аналіз не буду її проводити, тому що якщо ви...
Коли буде засідання, як це писати, куди скаржитись, куди їхати?
Тож ви не чули, що я сказала?
Ми зрозуміли, слідчий.
Що якщо ви не згідні, я ж вас не згідні, значить, ви повинні звернутися.
Звісно, не згідні, весь город не згідний. Нас діти, зрозумійте, будь ласка, нас, дивіться.
Ну ви можете, чого ви тоді прийшли мене питати і це?
Да, ну, ви пойміть, будь ласка, нас. В нас вмирають діти.
Я вже поняла.
Жодної перевірки з 16-му році не було. В нас четвертий місяць, в нас кожно 3 дня, як народилася дитинка, зробили куча болячок, зробили, що в неї куча трубок було, і це засіли, вирішили, махнули. На ту взяли пояснення з тої лікарші, з якої було, на яке обвинувачення, що халатне ставлення, на яку написали скаргу, на яку батьки підозрюють, що вона не виконала свою роботу належним чином.
Вішталь.
З її пояснень комісія зробила висновок.
А тут експертиза все обґрунтовано по її показанню, розумієте чи ні? Якщо хочете, я не спішу, ви можете прочитати її от зараз.
Розумію. Чекайте, чекайте, чекайте. Я вам вже сказала конкретно. Якщо ви не згідні, ви маєте повне право звернутися до слідчого і зложити всі свої претензії, що ви не згідні.
Та я розумію, я поняв, по всі питання я поняв.
А слідчий,
Чого не було проведено до вообще провірки там, далі смертність, чого нема там взагалі ні хрена ніякої провірки.
В нас далі ці лікарі, далі
а
Далі.
смертність.
перевірка, я перевірку не...
Ні, то я питаю, далі до кого
Ні, ну от
Чекайте.
звернутися?
розумію, до кого нам йти? До кого йти? В нас діти вмирають.
То ви ж мене не чуєте.
Та ні.
Я вам говорю, ви мене перебиваєте, як на базарі.
Я розумію, в нас діти вмирають в Кам'янці, розумієте, в лікарнях.
Значить, я розумію.
3 дня дитина родилася, здорова, жива, нормально, все. Бац, та лікар, яка дала пояснення, по її складаються якісь незрозумілі висновки. Як лікарі засідають, де в дитини були трубки, де в неї трубки?
Дитини трубки не було, не було. Ми ходили через кожних півгодини, ми ходили до дитини,
Фотографії є, відповідно чого це?
Трубки, може, це були носові катетери, може бути.
дитини інтубували.
Так.
Да,
Да,
Носові. Так
канюлі якісь були, і все.
носові були.
А пише, що вона її інтубувала.
якщо...
Заінтубувала.
Вона її не інтубувала.
Так подождіть, якщо дитинка померла, то ж цю трубку витягають зразу.
Це фотографував чоловік дитину ще живу.
Короче говоря, я вас поняла, що у вас помирають діти, ніхто нічого не предприймає.
Так.
Нічого не робимо.
Значить, не перебивайте мене, будь ласка. По поводу цієї експертизи, я вже сказала, куди вам звертатись, що вам писати, що ви не згідні, щоб слідователь призначав другу повторну комісійну експертизу в зв'язку з вашою незгодою.
Ми вже написали.
Тепер, якщо у вас помирають діти, перевірки, ми не маємо права перевірки робити.
Так.
Це проводить перевірку прокуратура або міліція. Значить, вам треба обратитися чи в прокуратуру,
Ну,
Цирк.
чи в міліцію.
І звернутися от з таким, що у вас на протязі такого-то часу померли діти в такому-то кількості і так далі, і так далі.
Так, нас зараз цікавить конкретне питання.
Щоб вони організували перевірку цих закладів.
Так.
Вот і все.
Скажіть, будь ласка, ви як медичний працівник медичної установи, скажіть, будь ласка, 3 дня дитина була жива, здорова, все нормально.
Ми не маємо права перевіряти.
Якщо були вади в дитини, як по стану здоров'я, лікар з Кам'янця могла викликати когось з Хмельницького і рятувати?
Да, на УЗД би показав.
Могли викликати когось і робити, щоб врятувати життя?
При необхідності, да, вони викликають.
То це є порушення чи не порушення?
Чого не врахували це?
Чи це має знати мама чи батько?
Що ви кричите? Чекайте.
А до кого нам йти? Ви кажете, прокуратуру нам треба було піднімати чи міліцію треба було піднімати?
То чо тут нема написано, що це не врахували? А написано, що згідно протоколу вона все діяла правильно. Чого тут нема цього написано?
То правильно лікар діяла чи неправильно?
Там нема наших доповідей,
Достати вам
У нас
що вона
копію читати?
дитинка родилася 40 тижнів, все здорово, нормально
робила.
Що ви кричите?
було. А що нам робити?
Слушайте.
До кого нам йти? Прокурор каже, лікарі, лікарі кажуть, прокуратура.
Ви правильно знайшли.
До кого йти, кажіть, кому казати?
Прокуратура. Прокуратура или міліція.
Прокуратура мала сказати, що лікар має вести на основі висновку. Опираються, і міліція на основі висновку. А висновку кажуть нам лікарі, що йдіть в прокуратуру, то куди йти? До кого йти? Ви скажіть, ми підемо.
А це вже я не знаю. Я не знаю, я вам сказала.
Нас дитина 3 дня в лікарні пролежала, ніхто нічого не робив, помирає і ніхто
Или милиция,
Ні, от дивіться, ви кажете, що...
не винен.
это или міліція, или прокуратура. Ми не маємо права втручатися в роботу.
Ну то я розумію, то чого тут все не написано по її протоколу, а не врахували, що вона не надала, не викликала експерту з Хмельницького?
Неправда.
Чого воно тут нема написано?
Ми приїхали, ми привезли б, ми вертольот наняли, ми б самольот би наняли, ми б в Київ везли б дитину.
Я чекав цієї, розумієте, я чекав цієї білібурди, я чекав 4 місяці,
3 дня дитина мучили.
Так, в такой обстановке я с вами разговаривать
розумієте?
Правильно, бо ми 4 місяці чекали цих бумажок.
отказываюсь. Я
І ви настільки некомпетентно віднеслись до даної ситуації.
А яка в мене має бути обстановка, як в мене...
Як це так?
Шановна, яка в мене має бути обстановка, як в мене дитина померла, блядь, з вини лікарів? Яка в мене обстановка? А ви тут всі сиділи, а ви тут всі сиділи і свою хуйню писали, вибачайте за слово.
Не врятували і ще й винних немає.
Понімаєте? І не врахували наших показів, нічого, а врахували цієї, блядь, конченої лікарки.
Яка вбила цю дитину.
Розумієте чи ні? І я зараз маю їхати, що все не вписали.
Бо після Нового року.
На що чого писали, де ті папері, на що чого все основання писали?
Хто засідав, чого засідав, чого не викликали батьків, чого не дивилися дитину, чого не дивилися ті самі ці кольця, чого?
Ви були головою комісії, так? Чи ні? Хто був головою комісії? Ви були головою?
була
Так.
То як в дитини не врахувати трубку?
А чого ця вся хуйня написана, не враховуючи до слова?
Трубку не врахувати.
Розумієте чи ні?
Все, комментарии
Трубки, нема
Як це все?
лишние.
трубки в дитини, де в легенях взяли трубку?
Все. Я с вами в таком тоне отказываюсь.
А в якому нам тоні? В нас дитина померла, в якому ви хочете тоні?
Я вам объяснила, я не маю права перевірки проводити в лічебних закладах. Це повинно діяти правоохоронні
Другий
Ви, голова цієї
органи.
засідав, голова хто, другий хто засідав?
комісії, поясніть нам, де взялися трубки в дитині?
Дивіться, другий хто засідав?
Щоб пояснити, мені треба вивчити це все.
Що?
Все вивчити треба.
Ви 4 місяці вивчали, ми, Кам'янець, мешканці Кам'янця-Подільського чекали 4 місяці висновку.
4 місяці вчили.
4 місяці батьки вбивають всюди порогу, ми чекаємо висновки. Ми всюди, куди не показуємо, куди тикнутись, висновки.
Що ж ви ж вивчали? Нам прийшла ця експертиза, значить ви вивчали.
Вчора прийшла, 4 місяці воно у вас лежало.
Ви не пам'ятаєте її, що ви...
Я не пам'ятаю, у мене куча таких експертиз.
4 місяці У вас було.
Правильно, 4 місяці ми чекали, коли зберуться, коли подивляться.
4 місяці це я председателем была, тут кто был у нас докладчиком по делу?
То коли це засідали? Якщо вона вчора була готова,
Якого числа засідали? Вон засідали 14-го.
Це закінчено 14-го, да.
а чого ж 28-го прийшло?
Це Казановський.
Це нехай буде, це друге питання.
Казановський робив.
Далі, це і голова комісії другої, хто по врачах, оце ой, чи вона, не знаю.
Це поскольку
Вона свою сраку, ви її питали, вона свою сраку підорвала, їздила в роддом туди чи ні?
не їздила.
Чого вона з батьками не зустрілася?
Якщо б вона їздила, її...
Що ми прийшли туди і з нею поговорили, що вона опитала, так.
І показали. Ми хотіли все по-нормальному, по-цивілізованому.
Правильно? Ви їй задавали питання це чи ні?
Весь город встав, що це робиться?
А як, от скажіть мені,
Діти вмирають, в роддомах сидять.
як ви сиділи і писали цю всю херню?
Ну як можна дитині приписати трубки кучу болячок?
Чекайте.
Це взагалі.
Я вам уже сказала, ви не згідні з заключенням, обращайтесь, пишіть.
Ви мені не бийте на ту на свою міліцію, ви скажіть, як ви це все понаписували, розумієте що?
Ви нам поясніть.
Понаписувала на підставі тих документів,
Яких підстав?
Кого?
Не на підставі.
Яких? Яких пояснень?
О, а моя підстава, блядь, де вона? Чого вона, блядь, тут не вписана моя підстава, розумієте чи ні?
Що ви...
Що ви дивитеся на мене?
Батько заяву написав. Чого батька думка не вказана?
Де моя підстава?
Чого де в дитини болячки взялися?
Чому моє не рахували?
Де трубка в дитини взялася в легенях? Де? Чим прималювали її?
То ви лікарю повірили, а мені ніхрена не повірили, чи що?
Три дня дитина пролежала.
Мені що, блядь, повилазило, я ходив цілий день, день, день реанімації. Як це ви її повірили, а мені не врахували мою підставу, що я написав? Як це?
То коли родилася
Поясніть.
Ви тільки врахували тоді, коли вже коли.
дитина? Я вам поясню, ще чого ми такі обурені.
Ще до родів і все.
Ні, давайте я поясню, в чому ми такі ще обурені. 2 числа помирає дитинка, так? Даринка наша, весь город піднявся. Як це так? В зв'язку з чим? Я вам поясню. Того, що лікарі відзвітували начальнику міліції, що дитина родилася 2 числа і 2 числа померла. Коли батько почав піднімати питання, каже, ви що, не зафіксували, коли моя дитина родилася? Родилася 31-го, померла 2-го.
Так само не рахували в протоколі.
Як? Як?
Вона, дитина померла в п'ятій годині, я під реанімацію, вона в 8 годині сказала, що дитина вмерла.
Сейчас, подождите, Казановского я позову, потому что он...
То як може бути різна дата? Ми ж хочемо з'ясувати.